В чому запитання? Зараз хтось задасть, чи ви знаєте вже?
Ні, я знаю, в чому питання, якщо можна, зроблю коментарі невеликий. Значить, поступило до нас звернення від учасника АТО, учасника бойових дій Миколи Миколайовича щодо відмови у перевезенні за міським автобусним маршрутом. Ми сьогодні хотіли зібратися за безпосередньої участі пасажира, якому відмовили в проїзді, керівника автотранспортного підприємства, сісти, розібратися в даній ситуації, вислухати як заявника, так і керівника підприємства. Це робочий момент. Ми такі наради, зустрічі неодноразово проводимо, коли є такі випадки відмови, такі категорії важливі на сьогодні, як учасники АТО, учасники бойових дій. Тому це не перше таке зібрання з заявниками і з керівниками підприємств.
Ну, я сьогодні став учасником, то я хочу за собою ви надасте інформацію, да?
Да, без проблем.
Да, ну, будь ласка, да.
17.08.16 года, маршрут номер 77 16:00, остановка «Детский мир», номер маршрутки ВА 1390 АА. То есть было в каком плане? Я зашел в маршрутку, показал корочку инвалид войны третьей группы. Мне водитель ответил сразу: почему ко мне в маршрутку с этими книжками лезет? Я вопрос задал, а в чем вопрос? Он замолчал, он в ответ ничего не сказал. Доехал я до своей остановки, до нужной, спокойно вышел с остановки, но это уже было не первоначальное именно такого плана отношения водителей по отношению пільгових категорий громадян, які проезжают транспорт. Это был и 55-й маршрут. Но я тогда внимания не обратил только из-за чего, из-за того, что думал, уже как раз это ближе 16:00, ну, жара, это середина была июля, то есть я спокойно выслушал водителя и спокойно вышел с маршрута. Хотя, понимаете, пройдя пекло війни, именно пройдя, я стараюсь себя спокойно вести в руках, но после контузии, понимаете, бывает, могу просто не выдержать, не держаться. Это не только по мне касается, как по моей сейчас данной ситуации, которая сейчас сложилась. У нас есть тоже звернення було офіційне, это Кошелєвої до вас є письма. Да. Зараз вона відбула зону АТО. Це моя то есть побратимка, в якому плані, в тому, що вона парамедик і оказала первую медицинскую помощь в Иловайском котле. Она спасла около 15 человек. По маршруту 11, как раз тоже мы хотели разобраться с этим маршрутом, именно так, представитель компании перевізника и водитель, то есть именно на встречу с ней никто не явился. То есть не обсудили этот момент. Ей было полноценно отказано в перевезении данным маршрутом.
Ну, ви, мабуть, договаривались в частному порядку з перевізником.
Да, мы хотели встретиться, да, но никто, да.
Управління про цю ситуацію не знало.
Якщо можна, Олександр Сергійович, давайте тоді таким чином. Ви знаєте, вже скільки дуже багато у нас було зустрічей з перевізниками, да, і ці питання піднімали ми дуже часто, да, особливо перевезення захищених верств населення, да, особливо учасників АТО. І скільки було проведено нарад і доручень міського голови з приводу того, щоб Перевізники забезпечували перевезення саме цих категорій. І дійсно, нарад відбулося немало. Тому давайте так, якщо ми з керівниками зустрічаємось, напевно, нас їх небагато, 11 чи скільки перевізників?
10.
10 перевізників. Тому давайте, знаєте так, мастер-клас. Напевно, давайте окремо кожному перевізнику надсилаємо листи і проводимо якісь заняття правил поводження, особливо в таких ситуаціях. Ми на цьому нарікали завжди. І ініціювали питання встановлення GPS, контролю, виконання руху по маршруту з початку зранку до вечора, да, витримання інтервалів руху. То ми ці питання все ставили, так? Зрозуміло.
Так.
І коли ми будемо працювати на одному сервері і бачити, що людина, перевізник, виконує своє завдання, то ми можемо говорити про компенсацію за перевезення пільгових верств населення. І говорити з депутатами і передбачати ці кошти в міському бюджеті для компенсації. Да? На сьогодні держава, на жаль, не виконує компенсацію, да, перевезення захищених верств населення. Тому ми це ставимо перед депутатом міської ради. Тому якщо давайте організовувати ще одну нараду таку, проведемо, хай кожен перевізник вискаже свою позицію, а те, що стосується перевезення захищених верств населення, проводимо, вибачте, зустрічі з водійським складом, хай вони збирають, і ми, як управління, яке забезпечує перевезення в місті Кіровограді, да, і розробляє відповідну документацію. І далі вже будемо спілкуватися через тендери, через договори, да, щоб кожен виконував свої завдання. Тому я ініціюю, якщо хочете, за моєю участю, є потужні перевізники, давайте зустрінемось з водійським персоналом, а можливо, і запросимо в тому числі і громадські організації учасників АТО, журналістів, і поспілкуємося з водіями, щоб вони так само надали інформацію, що відбувається, чому.